Вітаю, шановні слухачі! Сьогодні ми поговоримо про програмні Р Р О, переваги та його реєстрація. Суб'єкти господарювання, на яких поширюється дія закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, зобов'язані проводити розрахунки із застосуванням реєстрації реєстраторів розрахункових операцій чи програмних Р Р О. Для проведення розрахунків суб'єкт господарювання обирає самостійно класичний чи програмний реєстратор розрахункових операцій він застосовує. Якщо надає перевагу П Р Р О, то так само самостійно обирає безоплатний П Р Р О від Д П С чи комерційний П Р Р О. Безоплатний П Р Р О від Д П С розміщено у відкритому доступі на відповідних цифрових платформах. Формат роботи програмних реєстраторів розрахункових операцій – це сучасний та зручний, доступний кожному. Переваги програмних Р Р О перед класичними – це швидка та зручна реєстрація його через електронний кабінет, можливість використання режиму офлайн, наприклад, при тимчасовій відсутності інтернет-зв'язку. Також застосування на різних гаджетах. Це програмне забезпечення можна завантажити на смартфон, планшет, комп'ютер тощо. Також електронні чеки замість паперових. Електронні чеки зберігаються в електронному архіві та можуть бути надані покупцеві за його вимогою. Відсутність необхідності ведення книг обліку розрахункових операцій. Отже, як же зареєструвати програмний реєстратор? У контролюючому органі зареєструйте господарський об'єкт, де використовуватиметься П Р Р О. Необхідно подати через електронний кабінет повідомлення за формою двадцять О П П. В електронній формі подайте заяву за формою один П Р Р О про його реєстрацію через електронний кабінет чи єдине вікно подання електронної звітності. Інформацію про реєстрацію П Р Р О у відповідному реєстрі отримаєте у вигляді квитанції в електронному кабінеті. Повідомте контролюючий орган про сертифікат електронних підписів та печаток, які використовуватимуться для П Р Р О, подавши через електронний кабінет заяву форми п'ять П Р Р О. Завантажте програмне забезпечення та користуйтесь програмним Р Р О. Дякую за увагу.